Знову доброго раночку, доброго зимового ранку. Сьогодні у нас на вулиці мінус 10. Зима наближається, свята наближаються. І сьогодні я отримала ось таку посилку. Посилку я скрила на Укрпочті, тому що в цій посилці речі, які можуть розбитися. Тому зараз ми з вами її відкриємо. Я там переглянула і побачимо, які я заказала на цей раз речі. Як я вже говорила, буду облаштовувати свою оселю, купила полиці, купила тумбочку, ми купили ліжко і купила вази. І ось такий декор. Ця фігурка називається, якось вона називається, я забула. Фігурка з гіпса. Ось вона має таку чудову форму. Людина задумчивість, чи як називається це. Здається, це називається задумчивість. Ось така задумчивість у нас буде. Фігурка гіпсова, вся зроблена з гіпсу, і тому вона має такий гарний вигляд. Далі, наступне покупочка, це теж гіпс, теж це свічник, це підставка під свічку, свічник. Тож свічничок я купила. Будемо облаштовувати свою оселю. А це у нас мох у вазі. Тож буде декоративний мох, який не потребує догляду. Ось такі невеличкі, радісні для душі, я купила собі подарунки. До речі, ці вироби виготовляє одна жіночка, яка живе в Чернівцях. Дуже приємно в спілкуванні. У неї великий вибір всяких таких виготовлень. Тож зараз я вам покажу, який вигляд мають ці гарні статуетки, свічник та частина із мохом. Ось такі вироби. Тож всім гарного дня, добрих помислів, свята наближаються, щоб у вас все складалося, буремні часи хай минають, тривоги залишаються позаду. Будьте здорові, будьте щасливі. Рада бачить вас на своєму каналу. Гарних переглядів!